О, привіт, Світлана.
Привіт.
Уяви, що ми зараз сидимо в ресторані.
Ні, не в ресторані ми не сидимо.
Ні, ну ти уяви собі, що ми в ресторані сидимо. Во, я зараз в ресторані, і ти теж. Ти любиш карпаччо?
Ні.
Ну, я люблю карпаччо. Давай я замовлю собі карпаччо і тобі теж.
Добре.
Опиши цю страву. Як вона виглядає, ця страва? Що це таке?
100 тисяч виходить, як є.
Я зрозумів, 100 тисяч, да. Добре. Ну, це макарони, чи це рис, чи це гречка? Карпаччо.
Гречка.
Це гречка, да? А що там замішано? Які там інгредієнти?
Що?
Які там інгредієнти? З чим гречка?
З м'ясом.
З м'ясом?
Да.
Да. А яке м'ясо?
А, отличний.
Отлічне. Свиняче, теляче, куряче.
Телячні.
Яке?
Чинані.
Я зрозумів. І це ти описала страву карпаччо.
Да. Фу.
Фу. <laughs> Супер.
На цю сторінку спішайте, що ми їме. Борщ, телятор, все їме, що не треба, м'ясо, колбаси їме.
Да.
Все, дякую.
А ви, друзі, пишіть в коментарях, яку ви хочете, щоб Світлана описала страву. Так що чекаємо вас.
Все,